Будьте обачними на дорозі. В Україні триває глобальний тиждень безпеки дорожнього руху. За чотири місяці цього року по країні вже трапилося майже сім тисяч аварій.
За цей же період, за чотири місяці цього року перших, у Д Т П загинуло вісімсот п'ятдесят дві особи. Це на понад вісім відсотків більше, ніж за аналогічний період двадцять першого року. І отримали травми сім тисяч п'ятсот сорок вісім осіб, що на чотири з половиною відсотки більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять першого року.
Часто учасниками Д Т П стають і велосипедисти. Наприклад, у Хмельницькому районі за дві тисячі двадцять другий рік трапилося понад два десятки аварій, в яких фігурували роверисти. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за чотирма дорожньо-транспортними пригодами. Остання трапилася у Старокостянтинові, де не розминулися двоколісні. Три людини потрапили у лікарню.
Відбулося зіткнення між мотоциклом «Сузукі» під керуванням двадцятидворічного юнака та велосипедом, за кермом якого перебував сорокатрирічний чоловік. Внаслідок зіткнення обоє водіїв, а також дві їхні пасажирки, шістнадцятирічна та тридцятисемирічна місцеві жительки, отримали тілесні ушкодження. Троє з потерпілих були госпіталізовані до реанімаційного відділення Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні. Їхній стан лікарі оцінили як важкий.
Пригадаймо й аварію, яка трапилася влітку дві тисячі двадцять другого, коли на нерегульованому пішохідному переході водійка збила дванадцятирічну дитину. У цьому випадку потерпіла повинна була у руках перевести транспортний засіб через зебру. Однак вирішила проскочити, й кермувальниця не встигла зреагувати.
Велосипедист чи велосипедистка, вона порушила правила дорожнього руху. Перш за все, вона переїхала нерегульований пішохідний перехід. Там не було світлофора і не було велопереїзду, по якому їй дозволено було б переїжджати. Те, що я бачила з відео, вона переїхала, ну, звичайно, що вона швидше рухалася, чим звичайний пішохід. Так мовити, перші машини її помітили вже, ті машини, які рухали, та машина, яка їхала назустріч, її не помітила, тому що вона виїхала на швидкість.
Чимало велосипедистів не дотримуються П Д Р. Діти молодші за чотирнадцять років їздити можуть тільки у супроводі батьків, а на дорогу – зась. Старші повинні пересуватися по велодоріжці або спеціальній смузі на проїжджій частині. В разі її відсутності – по узбіччю. Саме цими правилами найчастіше нехтують велосипедисти.
Так як і серед автомобілістів, так і серед велосипедистів є недобропорядні водії. Вони порушують, наприклад, там, переїжджають через пішохідні переходи, не злазячи з велосипеда, переїжджають на червоне світло, От. Хотілося б, щоб вони більш свідомо відносились до цього.
Є й інший бік медалі, коли винуватцями аварій стають водії машин. Неодноразово із хамством на дорогах зіштовхувався і пан Максим. Чоловік щодня катається на байку або на роботу, або на дозвіллі. Каже, кермувальники чотириколісних не сприймають велосипедистів за повноцінних учасників руху.
Найбільша проблема – це те, що водії не хочуть просто дати більше відстані, там, ну, рухатися лівіше там, від велосипедиста, і тоді не буде ніякої проблеми. Тому що буває таке, що, е, наприклад, каналізаційний люк, е, в нього отвори повздовжні, якраз що можна колесом заїхати, і велосипедисту потрібно його об'їжджати. От. І потрібно велосипедисту дивитися назад, чи не їде е, автомобіль.
Що стосується самокатів, згідно із чинним законодавством, кермувальників цього електротранспорту тривалий час не вважали учасниками дорожнього руху. Їх кваліфікували як пішоходів. Все змінилося лише у квітні цього року.
четвертого квітня набув чинності документ, який визначив електросамокати транспортними засобами. Тому на сьогоднішній день не врегульовані правила дорожнього руху для водіїв електросамокатів, тож ми чекаємо на зміни до правил дорожнього руху.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.